Функціональність, зручність та ефективність – це все про плитоноску від voyin_voli. Кордура тисячу ден, шість кольорів: піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак. Зменшить ризик отримати заперешкодну травму м'який двадцятиміліметровий перфорований демпфер. Більшу площу захисту забезпечать камербанди з можливістю встановлення бронеплит або балістичного пакета. Система Моллі, зміцнена пластиком, надійно триматиме навіть найважчі підсумки. А щоб звільнити місця на системі Моллі, використовуйте півкільця, які розташовані з боків та у нижній частині плитоноски. На них можна закріпити рукавички або ліхтарики. Зняти плитоноску допоможуть швидкоскиди з боків та в області плечей. Важливі речі, які завжди мають бути під рукою, зберігайте у вмісткій кишені, яка розташована у верхній частині плитоноски. Підігнати плитоноску під себе допоможуть моллі стікси, які розташовані під заднім клапаном плитоноски. А підібрати плитоноску під розмір ваших плит допоможуть наші менеджери.